Вітаю, колеги. Справді, що перебуваю в Голосіївському суді, тому що буквально нещодавно закінчилось засідання, але воно закінчилось через те, що суддя пішла до нарадчої кімнати. Насправді, цього разу саме ось в цій залі засідання розглядали одразу два клопотання, і вони стосуються, перше, про застосування запобіжного заходу, а друге клопотання про відсторонення від займаної посади саме київського керівника апарату Київської міської державної адміністрації Дмитра Загуменного. Власне, почали з першого клопотання, і саме тоді, за словами прокурора, він зазначив про нібито підроблений лист Загуменного щодо участі в конференції, за яким він виїжджав за кордон. Проте також він попросив застосувати запобіжний захід цілодобовий домашній арешт, і також адвокати зазначили, що ця підозра є необґрунтованою і не підтвердженою. Також вони зазначили, що сторона обвинувачення зазначає про якийсь невстановлений час на встановленому місці і попросити відмовити у задовільненні цього запобіжного заходу. Також під час цієї, цього розгляду допитали свідка, яка розповіла про те, як взагалі в них відбувається оцей обіг документації вхідної. Вона розповіла деталі там та відповіла на запитання, по-перше, і адвокатів, а також і самого прокурора. Ну і потім суддя пішла до нарадчої кімнати і вже незабаром оголосили рішення, і суд все ж таки задовольнив клопотання і призначив цілодобовий домашній арешт сроком на два місяці. Що думає з приводу такого рішення сам Дмитро Загуменний, ми дізналися, тож детальніше можемо з вами послухати.
Заявлене клопотання і позиція прокурора, вона відрізнялась. На сьогоднішній день вже ніхто не е, е, говорить про те, що я не був у відрядженні. Виявляється, є питання лише якогось документу, який вони називають запрошення, але фактично компанія його дала та, яка не була зареєстрована навіть в той час. Тобто, очевидно, це підробка документів на сьогоднішній день. І дуже дивно для мене сьогодні побачити, що по цьому рішенню мені надають цілодобовий домашній арешт. Я вважаю, що ціль одна. Ціль одна – це дискредитація. Це питання того, щоб заборонити мені працювати, заборонити мені е, спілкуватися з колегами, бути ефективним. Це фактично блокування нашої роботи.
Сторона ж захисту, у свою чергу, також зазначила, що вони будуть продовжувати боротися та відстоювати свою позицію. Детальніше, що думають про це судове засідання адвокати, теж можемо з вами разом почути.
Прокурор з одного боку в письмовому повідомленні про підозру прямо зазначив, що Дмитро Миколайович вніс недостовірні відомості в документи стосовно того, що брав участь в міжнародних конференціях. А сьогодні під час судового розгляду прокурор встає і каже, то сторона обвинувачення взагалі цей факт не заперечує, що Загуменний брав участь в цих конференціях. От як від цього захищатися? В документах написано одне, прокурор заявляє про інше.
Ну і як, власне, на саме це рішення відреагував прокурор, який просив домашній арешт, детальніше теж можемо з вами почути. Чи задоволені рішенням стосовно першого слухання?
Ну, за, за, я не можу бути незадоволений. Об'єктивне рішення я вважаю законне та обґрунтоване.
Ну і одразу після оголошення рішення з приводу цього клопотання почали розгляд клопотання про відсторонення від займаної посади. Також у контексті цього і послухали свідка, безпосередньо жінку, яка їздила у відрядження з паном Дмитром Загуменним. Також послухали і сторону обвинувачень, сторону захисту. Ну і сам пан Дмитро попросив не давати йому, не забороняти йому продовжувати виконувати свою діяльність. Детальніше, що він думає з приводу цього клопотання, можемо теж з вами послухати.
Ми надіємося на те, що все-таки суд дослухається до наших аргументів, прийме рішення, що ми повинні працювати. Сьогодні йде повномасштабне вторгнення, вже майже четвертий рік. Ми повинні працювати всі разом над перемогою, над тим, щоб забезпечувати життєдіяльність міста, для того, щоб бути ефективним, а точно не бути відстороненим і точно не сидіти вдома по надуманим справам. На сьогоднішній день цього робити не можна. Хотів би сказати, що мене не звинувачують в якихось службових прорахунках, неефективній роботі. Мене звинувачують в тому, що хтось підробив документ, а в ході судового розслідування навіть це ми питання зняли.
Ну і потім суддя пішла до нарадчої кімнати і зазначила, що рішення стосовно цього клопотання завтра оголосять о десятій ранку саме в цьому суді. Також завтра на Дмитра Загуменного очікує ще один суд, як розповіли нам адвокати. Ну і сам Дмитро Загуменний зазначив, що він був на посаді близько семи років і отримував і подяки і від різних підрозділів, а також від міністрів. Тож виконував, як він зазначив, свою роботу сумлінно. Ось така поки що в мене ситуація, колеги. Я продовжу слідкувати за подіями міста, поки і передаю вам слово.
Дякуємо, Олю. Це наша колега, журналістка Ольга Шок із Голосіївського районного суду Києва, де сьогодні обирали запобіжний захід керівнику апарату К М Д А Дмитру Загуменному.